І ще раз добренького дня. Ну що, була я біля моря, говорила вам про рибу. Нате, маємо рибку. Гляньте, на яку дорадочку свіженьку привезли. Дивіться, на які очки свіженькі, чистенькі. Е, ой, не хочу розкривати, ще поріжуся. Я ж вмію. Отака дорада. Свіжесенька, гляньте. Не можу розкрити. По очах бачите. Тому що якщо вона не свіжа, очі каламутні, а це гляньте на, яка красота. Вся одна в одну. П'ять штук. Велике дякую, я знаю, що ви дивитесь. Бачите, які в нас люди українські, в Іспанії дружні. Велике дякую за таку рибочку. Сьогодні приготую. А я якраз ще Валі своїй кажу: Валя, в холодильні, в морозилці є риба? А вона каже, немає, вони її не дуже їдять. Ще як я є, то я готую і, і мусять їсти. Сергій не буде, ну, син, внук, син Валін. Сергій не буде, він щось до риби таке відношення в нього. От. А тепер рибка <laughs> свіженька, красива. Велике дякую. Навіть не знаю, як цю людину звати. Ви дивитесь мене в Ютубі, можете познайомитися <laughs> в Ютубі. Валін знайомий, дуже хороша людина. І я сміюся, шуткую. І він з Тернополя. Представте собі, там, де ця біда случилася сьогодні. Добренько, всього вам найкращого, дорогі мої глядачі, любимі. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте, гляньте, яка дорадочка. Така товстенька вона, о. Бачите? Вечором буде, я приготую і вам покажу. І то притом приготую, мабуть, я в аерогрілі. Буду бачити. Добренько, на цьому все. Рука грязна, як тепер телефон виключить отако. Отако буду виключати телефон. Всього вам найкращого і миру нам в Україні.